Правильніше, не так, об'єднання «Самопоміч» зараз презентує зміни до концепції паркувального простору в Києві. Відповідно, я до слова запрошую депутатів Київради від об'єднання «Самопоміч» Андрія Логвіна та Максима Гапчука. Колеги, прошу до слова.
Вітаю, доброго дня. Тему сьогоднішньої прес-конференції є концепція паркінгового простору, яка буде виноситись на засідання Київської міської ради в четвер та п'ятницю. І ми би хотіли сьогодні розказати про наше ставлення до цієї важливої програми для міста Києва. Ну, по-перше, перед тим, як прокоментувати саму концепцію, я би хотів наголосити ключові проблеми, які на сьогоднішній день турбують мешканців в частині паркувальної тематики. Перше, це є великі проблеми з непрозорістю руху коштів від сервісу паркінгу. Друге, велика проблема з відсутністю місця для пішоходів та з заторами, які утворюються в результаті неорганізованих стихійних паркінгів в місті Києві. Які є тенденції, європейські тенденції в розвитку цього важливого питання? Це є обмеження вуличного паркування. Європа завжди, європейські колеги нам говорять про те, що тенденції наступні. Кажуть, що будівельно-розважальні центри ми будуємо на вулиці, а паркінги ми будуємо внизу. Ви, каже, робите все навпаки. Ви паркінги будуєте на вулиці, а торгівельні центри будуєте в підвалах. Ну, тобто виглядає воно трошки дивно. Перше, друге, гнучке визначення паркінгів і місць, і визначення в концепції в цілому по місті, а не окремо точково по кожному районному центру. І що ми маємо в результаті з запропонованою концепцією, які проблеми ми маємо? Ми би їх хотіли розділити на дві частини. Перша проблема, тобто ця концепція і програма не відповідає на жодне з питань, на жодну з проблем, яку я сьогодні, яку я тільки що порушив. Більше того, вона на 80% відповідає минулій концепції паркінгу, яка була провалена комунальним підприємством «Київтранспарксервіс». Друге питання. Вона носить ознаки корупційності в частині залучення інвесторів, а в шостому пункті цієї концепції йдеться вже про одного інвестора.
В чому вони пов'язані? Пов'язані в тому, що критеріїв, чітких, зрозумілих критеріїв відбору інвестора ми не маємо. Перше. Друге, питання затвердження інвестора винесено за дужки Київської міської ради і буде прийматися суто департаментом транспорту зв'язку та департаментом інвестицій, залученої інвестицій Київської міської ради, що не є припустимо і не є прозоро. Ну і ми хочемо наголосити, що концепція як така, тобто вона мала дуже багато версійностей, тобто обговорення її було з літа 2014 року, але хочемо наголосити, що фінальна концепція, яка потрапить до зали голосувань завтра, вона не була затверджена комітетами, комісіями транспорту і бюджетними комісіями. Тобто фінальна версія цієї концепції, вона вже була змінена. Тобто ми бачимо порушення як процедурні, так і проблеми самої програми і самого наповнення цієї концепції. Ну і як результат хочемо наголосити, що фракція «Самопоміч» в Київській міській раді завтра буде проти таких концепцій, які по суті не є програмами розвитку того чи іншого питання, а є таким поганим бізнес-планом, створеним під одного інвестора. Мінімальну свою задачу ми завтра бачимо внесення змін в цю концепцію в частині, як мінімум в частині затвердження інвестора Київською міською радою. Ми маємо дивну ситуацію, коли Київська міська рада регулює дрібні питання і детальні питання, як, наприклад, затвердження якогось розміру рекламного плакатика в метрополітені, але Київській міській раді не виноситься питання затвердження інвестора, який буде співпрацювати з містом Києвом наступні 5 років. Ми категорично проти цієї позиції і завтра будемо робити все для того, щоб не допустити її для реалізації. От, ну і для продовження я передам слово колезі з бюджетної комісії для деяких коментарів по її наповненню. Дякую.
Доброго дня. Насправді ми, напевне, не зможемо завтра завадити прийняттю і голосуванню цієї концепції. І концепція буде голосуватися в сесійній залі, і більшість її підтримає. Тому ми сконцентрувалися якраз на тих питаннях, які стосуються 6 та 7 пункту концепції. Це відбір інвесторів, фінансування самої концепції чи програми, яка має бути під паркувальну стратегію на наступні 5 років, і відповідальність і контроль цієї програми, тому що зараз в концепції сказано те, що контроль виконання здійснює сам Київтранспарксервіс. Це неприпустимо. Тобто Київтранспарксервіс сам відбере на певних умовах інвестора, Сам підпише з ними інвестиційні угоди і сам буде себе контролювати, і сам буде себе супроводжувати. Маючи до цього вже декілька концепцій. Перша концепція паркувального простору з'явилася в місті Києві у 2001 році. І кожні 2 роки депутатам пропонується нова концепція, але нічого в паркувальному просторі не змінюється. Я як киянин, я автомобіліст, я сам за те, щоб в місті Києві були зручні парковки і було достатньо місця для пішоходів. Я не хочу перекривати пішоходам рух на тротуарах, я хочу, щоб в мене була змога десь залишити автомобіль, заплатити за це кошти. І все, що потрібно від міста і від тої структури, яка має цю послугу надавати, це сервіс. Що стосується фінансового питання, якщо вже більшість Київради пропонує нам цю концепцію, і якщо вони дійсно бажають місту розвиток і вирішити питання з парковками, то чому ми в бюджеті міста Києва на 2015 рік бачимо майже ту саму цифру, яка була в 2014 році? Це приблизно 40-50 мільйонів гривень, які зараз закладені в бюджет міста Києва. Наша оцінка, і не тільки наша оцінка, це 200 мільйонів гривень, на які ми маємо орієнтуватися вже зараз. І ті кошти, які вже зараз збираються з киян, збираються за парковки. Те, що вони доходять до бюджету міста Києва, це вже питання якраз відповідальності керівництва Київтранспарксервісу і керівництва міста Києва. Тому, якщо підсумовуючи, ми проти голосування цієї концепції завтра без внесення саме змін, що стосується контролю і недопущення корупційних складових, і ми за те, щоб відповідальність і контроль за цією концепцією було доручено в тому числі Київраді, депутатам, так як представникам громади. Дякую.
Дуже дякую, Максиме. Андрію. Колеги, ваші запитання. Не забувайте представлятися.
Канал Украина, Ростислав Сысоев. Вы против этой концепции, которую будут завтра принимать. Что предлагаете вы, конкретизируете? И кто тот самый единственный инвестор, которому доверят все это дело строить?
Ну, декілька слів про історію цих концепцій. Насправді робочих груп по розвитку і створенню альтернативних концепцій було три. І на засіданні комісії, коли проштовхувалась, а там іншим словом назвати не можна, проштовхувалась ця концепція, ми наголошували голові про те, що треба озвучити дедлайни, до яких треба подати альтернативні концепції, розглянути переваги їхні і проблематики, і затвердити основну. Наше зауваження до розгляду прийняти не було. На жаль, альтернативно ми залучили інвесторів, активістів і громадських представників для її розробки, і ця робота на сьогоднішній день йдеться.
Ключовими тезами я ще раз наголошу нашої концепції, альтернативної концепції, я би сказав, це була відповідь на питання розвитку паркінгу і проблематики, які з цим сталися, тобто затори, пересування пішоходів і взагалі, як ми зробимо, тобто ця існуюча концепція, яка пропонується, вона говорить, що збільшення паркомісць буде за 5 років буде з 25 тисяч місць до 125, тобто в 5 разів. Ви можете вийти на вулицю і подивитися сьогоднішню ситуацію з паркінгом і уявіть собі, якщо збільшити кількість парковок в існуючих місцях в 5 разів. Тобто відповіді на це питання в комісіях і в ну, тобто відповідальних людей за цю концепцію ми не отримали. Тобто ми альтернативно розробляємо і надаємо цю пропозицію, але завтра ми розуміємо, що є бажання і політична воля, про яку Максим сказав, її прийняти. Тобто будемо намагатись її змінити максимально, таку зробити адаптовану. Щодо інвестора, це дуже вкрай важливе питання. Концепція завжди говорить інвестори, але в шостому пункті важливому є таке озвучення інвестор один. Ще раз, критеріїв відбору немає. Тобто концепція говорить, що є комунальне підприємство «Київтранспарксервіс», яка провалила, до речі, минулу концепцію, яка буде розпорядником, яка буде замовником, розпорядником і контролером виконання цієї існуючої концепції. Нам вкрай така позиція не підходить, і ми її будемо міняти для того, щоб як мінімум затверджувати нового інвестора в Київській міській раді. Для того, щоб знати хоча б, хто він буде і як, для того, щоб тут вам на яких умовах, на яких критеріях, ну, відповідно, і тут громаді доповісти, хто вони такі. 5 років, хто вона компанія, яка буде 5 років надавати сервіс місту Києву.
Тобто, Андрію, на даний етап ми не маємо змоги подивитися ці всі критерії, їх немає в відкритому доступі.
Їх немає.
Супер. Колеги, чи є ще запитання до наших спікерів? Запитань немає. Дуже дякую, Андрій, дуже дякую, Максиме.
Дякую вам.
Відповідно, чекаємо вас наступного тижня, чи коли буде можливість, та за результатами сесії. Колеги, наступний наш брифінг за 10 хвилин.